Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра буде від якихось індонезійських начебто розробників, тому що в цій грі є тільки англійська, індонезійська і балійська мова. Я не знаю, чи є взагалі така мова, на Балі її використовують. Напевно, перший раз про таку чую. Ця гра називається Just Clean Your Room, що перекладається як просто переклади... Ой, <laughs> просто прибери свою кімнату. І ця гра начебто має бути хвилин на тридцять, вона страшненька, начебто. Тому дуже сильно сподіваюся, що сьогодні я буду верещать, лякатися, підстрибувати. До речі, хотів вам нагадати, що у мене мій телеграм-канальчик, посилання на який завжди є в описі. Там я іноді щось цікаве викладаю, тому підписуйтесь. І також ще одне хотів вам сказати, що у мене мій Twitch канал, на якому я скоро збираюсь стрімити. Я вже взагалі давно збирався, але постійно якось відкладав це, думав, та там через тиждень, через пару днів. Але вже думаю, що скоро літо закінчується, треба хоча б пару стрімів за літо провести, а потім уже, як поїду вчитись, якось там буду викручуватись. Тому підписуйтесь за посиланням, я може там трошки ще перероблю щось. Але, думаю, скоро стріми будуть. Коли вони почнуться, я це скажу і на Ютубі, можливо, навіть пост викладу на Ютубі, хто не знає, тут таке можна робити. І в Телеграмі обов'язково сповіщу вас, тому підписуйтесь і чекайте стрімів. Коротше, давайте починати грати, тому що я щось дуже забалакався. Натискаю Play Game. І зараз будемо прибирати кімнату. Мені б і в реальності не завадило поприбирати кімнату, але щось... Щось не хочеться, нема настрою. Ми прокинулись у себе на ліжку. Ой, що там написано? Я нічого не бачу. Мама, ей, Шкет, ти вже прокинувся? Мама, тат... Що, мама, тато і твій брат зараз у місті. В місті не надовго. Вони поїхали туди, щоб взяти деякі речі потрібні, важливі, і щоб про них попіклуватись. Я поповнила твою картку, щоб у тебе були гроші на найнеобхідніші речі. Ми повернемось завтра вночі. Пам'ятай, що тобі треба прибрати свою кімнату. Добре, я її бачила нещодавно, і вона виглядала як взагалі, як наче туди метеорит упав або щось таке. Е, тоді все добре, піклуйся про себе, бувай. Дуже зрозуміло, ми, напевно, один вдома сидим, а Індонезія — це така місцина, де лазять купа монстрів. Мені треба вийти на вулицю, але спочатку мені треба вдіти свій жакет. Свою куртку. Е, дуже цікава у нас кімната. Ліжко є, оце що таке? А, це тарілка, я думав, це якась вм'ятина на поличці. Стіл, ну стіл це база. Щось воно якось ходить поганенько. А може це в мене кнопка западає, тому що в минулій грі таке ж саме було. Так, взуття. А це що таке?
А ось о, жакет надів. Добре, я хочу вийти. Ходімо. Мені здається, що гра буде прикольна. Вона зроблена вже дуже навіть непогано. Темно. Ми, схоже, вийшли, втратили свідомість. М- мені треба зняти трошки грошей із банковської карти моєї. ей ті ем, це типу банкомат. Ага, ось банкомат на двадцять чотири години. Страшна дуже будка. Зачини, зачини, зачини. Молодець. Так, е, а що? Як ним користуватися? А куди картку? Ага, ось. Ставить картку. Привіт, Огік! Напиши свій пін-код. Е, один, один, чотири, вісім, сім, сім. Е, Enter. Так, е, що мені треба зробити? Вивести гроші, е, депозит зробити на карту, перевірити баланс, відіслати гроші. Мені треба оце, будь ласка. Е, напиши, скільки тобі треба ер пе. Це що, рупії? Я не знаю, реально, що це за валюта? А де нуль? А, ось. двісті. Enter. Я хочу вивести... А, двісті тисяч? двісті? двісті тисяч? Ого, так це можна хату собі купити за такі гроші. Хоча, мені здається, що ці зімбабвійські долари, вони коштують як одна копійка. Добре, мені треба знайти собі трошки вечері. Знайти собі вечерю, а де я її буду шукати? По вулиці ходить, котів ловить? Ходімо в темряву. Ми начебто кудись дійшли, бо потемніло аж в очах. До речі, у нас знову спекотно, як в пеклі. Я вже зрадів трошки, що стало на вулиці холодніше, я можу нормально, спокійно собі записувати відео. Тому що я вже мільйон раз розказував, у мене тут повністю майже герметична кімната, двері зачинені, вікно зачинене, щоб світло не падало. Що це таке? Я хочу трошки перекусити цієї ночі. Е, може мені треба купити снеків? Ага, що я казав? У мене кімната тут закупорена, герметична, і мені нічим було дихати. А якраз коли трошки холодніше стало, то мені було дуже непогано. А зараз у нас знову тридцять вісім градусів. Я тут сиджу як в пічці. Так, зараз мені треба... А, перейти через вулицю і отримати вечерю.
А що це таке? Меню. Так, Sate Pak Alit. Що? Price list. Sate Ayam. Pedes Njir. Що це таке? Sate Babi. Balinese Bestseller. А, типу, не топ продажів в Балі. Давайте оцей Sate Babi чи що, Сате Бабі, я не знаю. Якщо його на Балі купляють, значить мені треба також його спробувати. А як це двадцять п'ять годин супермаркет? Добре, це не займе багато часу. Дайте походим. Зайдемо в двері. Ага, ось воно. Спасибі. А й тепер треба йти додому. Капець. Мені було б страшно на оцих усяких... Е... Що то було? Двері відкрились. В країнах Океанії, ну це якраз оцей регіон, де Австралія, всякі Нові Зеландії, ходить ночами, бо мені здається, це там дуже нехороша штука. Там же, напевно, людей ріжуть, вбивають. Телефон, ми дивимося якогось блогера. А не мене? Добре, їмо тоді снеки. Це ж, напевно, якийсь індійський, індонезійський ютубер. Ми оце так снеки їмо? Чотири пачки за раз? А потім чого в шлунку дірка в мене? Дуже цікаво. Тарган! <gasps> Тарган, тарган, тарган. Тарган. Ну і що ти дивишся? О! Що? Казала мама, приберись. Просто помий свою кімнату. Не поняв. Не поняв. Почисти свою кімнату. О, слава Богу, я думав, це вже кінець гри. Хатю. Я вже злякався. Е, помий кімнату. Треба мені е, почистити стільці. Чого тут так темно? А де мені знайти ці стільці? Ага, я ось із шваброю ходжу. Так, е, стільці або крісла. Речі на столі. Книжки. А де це я взагалі лажу? Лазю. Лажу, не знаю. Ага, а, ось воно.
А, мені отак треба. Сюди в сміттєвий бак. Викидаємо, викидаємо. Тарілки. Е, я можу їх складати докупи, щоб було ефективніше. Чашки також. Треба мені їх поставити на стіл е, за кімнатою. Я обіцяю, що я помию їх пізніше. Нормальний ти. Оп, оп. Книжки поскладали. Це що таке? Blanket. Це типу... Це футболка? Що це за штука? Я не розумію. Що за слово? Не розумію. Це, напевно ж, футболки якісь, так? T-shirt. Так, так, так. Що мені ще треба? Ага, все поставити на місце, заправити ліжко, помити підлогу від тарганів. А я не зрозумів, то сон був чи ні? Чи це в реальності десятки тарганів величезних вилізли і почали бігати? За вікном нікого нема, начебто. Це вже радує. Так. Ага, ось ось ще. Підлогу помить. І що? Стілець є, речі на столі є, книжки є, е, подушки є, одяг є, пиляка є, blanket. Це ж якраз усе є. І сміття з-під снеків. А що то у мене під ліжком? А що? А як мені присісти? Чекайте, я... А ну. Керування навіть не можу відкрити. Мені б бажано присісти, подивитись, що, що то таке. А, ось! Опа! Ми пірнули! Не дивись туди. Дідько, там стільки сміття. Витягни звідти сміття. Да, ну давай. Мені дуже не подобається, а та темрява під ліжком. О! Таргани? Схоже, що розробник дуже тарганів боїться. <laughs> Найголовніший страх. А мені... Це так гидко, фу! Так це реально таргани? А, це вони дохлі. Не поняв. А як вони вибігли тоді на мене? Давайте повикидаємося. Оп. Двері зачинимо, щоб не заважали. Мені, до речі, скоро треба буде навчитись спілкуватись з тарганами, то що поїду в гуртожиток. Вчиться. І вони там будуть <laughs> моїми сусідами. От що це таке? Що це за пакет взагалі?
Ой, як можна так насмітить було? Хоча, в принципі, дуже просто і дуже швидко. Я також так дуже зможу легко зробити. Ми все зробили. Ура, все чисто. Зараз мені треба піти прийняти душ. А не будем е, мити тарілки? А де в мене душ? Десь тут? Оце мій душ? Де душ? На вулиці? Це може бути. А оце не душ? Ні. А, то шафа, напевно, тю. Як я не зрозумів одразу. А, це ванна кімната, я думав, це вихід на вулицю. Все, ми миємось. Дуже все класно. Дуже ми довго миємось. А, все, помились. Воду економить треба. Це що так? А, це рушник. Фух, я хочу піти до себе в кімнату. Опа. Що, що? Натисни спейс, щоб кинути рушник на ліжко. Це я так готуюсь? Напружив усі свої сили. Кидай. Ех, я пам'ятаю, що моя мама казала. Краще кинути рушник в сміттєвий бак, чи що? А, ні, повісити, ніж кидати його на ліжко. Все, повісив. Але все-таки я зараз хочу піти спати. Давайте. В чистій кімнаті, до речі, в чистій кімнаті реально так кайфово, коли тільки поприбирав і лежиш собі. Дивишся ютубчик. Тут отакий взагалі. Може і я в старості, я не знаю. Реально, коли поприбирався, то в кімнаті аж дихать легше стає. У кого таке саме? Напишіть. Вже майже одинадцята година ночі, ти що? Треба вже спати в такий час. А чо світло горить? Я із світлом сплю? А, заснув. Що відбувається взагалі? Опа! Ти що, дурний? А я думав, він спать ліг. Гадемет, що це таке? Це кор- коридор в пекло? А дивіться! Що? В мене все зникло.
Мені здається, що це сон. Це сто відсотків сон. Зараз на нас нападе якийсь монстр, ми прокинемось. І такі, а А в реальності також буде щось відбуватись. Це схоже на якийсь тунель із кущів. І тут ось глухий кут. Позаду монстр. Ні? Скоро буде, я думаю. Моя кімната. Що тут відбувається? А тут ще й темно. Опа. Це сміття. Тарган. Тарганчик. Я його взяв. Викинути. Разом з тарганом. Я викину. Оу! Натисни Shift, щоб бігти. Тарган? Стоп! Він зупиняється в якийсь момент випадковий. Beware, стережись попереду. Е, зламай це. Як мені... О. <laughs> Він тупо зупиняється. Чого? Ти мертвий. Дякую, що... Я не розумію, що з ним таке. Це може кнопка в мене? Реально? Я тільки що продув кнопку. Але схоже, що це не через неї. Може, це якесь залипання, типу? Я не знаю. О! Я прям на нього побіг! <laughs> Не дивись назад. Все. Я тупо нічого не торкаюсь, біжу вперед. Зламай це. Як мені його зламати? Зламав. Ура, дякую. Ні, стоп, чекайте, він перестав зупинятися. Це реально може якийсь там пилинка в кнопку впала? Зламай! Давай! Молодець! Оу! Я провалився. Це я в гори сміття падаю? На смітнику? Погано поприбирався, мама відправила жить мене на смітник. Я чую якусь музику? О, наверх мені треба, звісно, дивитись. Звісно ж, опа. А що це таке? А що це таке? Це граната? Я все підірвав. Там до мене якісь щупальці, до речі, лізли. І що? Тримай space, щоб втекти. Ага. Це реально, напевно, сміття якесь. Це так далеко, як мені звідси вибратись? М, питання, питання. А... У, світліше. А що там мені дали таке? Це граната? Чи що?
Будь ласка, тільки не лабіринти. А! О, мотузка. Ох, в мене є ідея. Знову зупинятися він почав. А як? А як мені звідси... О! О, що? Це я типу програв? Темно. Опа. Світло вімкнув. Напевно, це таки мало бути. Що? О! Тю! Тарілки. Повідомлення прийшло. Знайди Вастафел. Кого? Вастафел — це, виявляється, раковина. Ось о, і що мені з нею робити? Знайшов. Зараз помию усі тарілки е, і чашки, які є на столі. Хто то мені написує, я не пойму. Я можу їх складати якось? Схоже, що ні. Давайте по одній будемо мить. Як їх мить? А, отак. Нормально, процес іде. Чикс. А я можу їх якось усіх е, попереносить і зараз усе помить? Давайте спробуємо. Одна там уже є. Я їх навіть взяти не можу. Ну нащо це час так тягнуть? Добре. Миєм. А ми ж навіть не на тарілку воду льєм. Ми так просто, щоб в раковині вода набралась трошки. Змочила тарілку, та й вистачить. Нащо його мить оце з милом, е, з миючим засобом. І так все буде чисто. Напевно. Чашки. О! А ти що таке? То якась... Щось, якесь... Хто? Хто то був? Я не знаю навіть, як це описати. То був якийсь килим із гарбузом замість голови. Остання чашка, нарешті, нарешті. Миєм. До речі, мені здається, в мене... Я пропустив! Ми спим. Ура. Фрізить почало. Мені здається, що якщо мене в кімнаті пошукати, то можна також <laughs> чашок штук п'ять знайти. Взагалі, зійти з розуму можна. Це був найгірший кошмар у моєму житті. Реально. Я дуже хочу пить. Е, візьми води попити.
Тут. Тут. Чашка. Налити води. А чо холодної, чо не гаряче? <laughs> Ха-ха, ви бачите? Нормально в кімнату мою залізло? Що, дурний? Відкрий! Дідько, воно зачинене. Він там бардак! Я маю увірватись туди. Він бардак мені знову устроє, прибирати заново треба буде. З розгону! З розгону я в рот монстру влетів. Знову кошмар? Капець, він що, з розуму зійшов? Вікно. Там навіть щось видно. Тільки що тут таке? Е, я не думаю, що я вимикав світло. Чому електрики нема? Мені треба піти подивитись е, лічильник, запобіжник, чи як воно ззовні. Ага, ось воно. Електрична коробка. Дідько, запобіжник випав, чи що воно. Мені треба сказати мамі, щоб вона купила новий. Ага. А, все, в хату можна йти. А я стою, думаю, поки він щось нове скаже. Написати мамі в телефоні. Мамо, світла нема, купи світла. Уба дангун, мама лагі... Що, що? Чому, чому мама так довго не відповідає? Kamu inget bersih, bersih, kamar, я. Вона завжди відповідає в той самий момент, коли я їй пишу. І зараз навіть не так пізно. Е, Ntar beliin ya. А, та все одно вона, напевно, зайнята. Ох, точно, я забув, мені треба помити посуд, як я обіцяв раніше. Погана ідея. Ну, ходімо. А тут навіть, навіть з ліхтариком нічого не видно. Що це за кімната така? Проклята. А стакан. Так, е- поставити їх у раковину. Де ліхтарик? Ага, ось. Миєм, миєм, миєм потрошку. Все? А. Чик, поставив. В мене тільки що бік затрусився. Чого? Можливо, типу якась судорога? Не зрозуміло. Остання тарілочка. А, яка остання? Ось ще одна. Сподіваюсь, що це остання.
Взагалі, якийсь наш цей головний герой дуже цікавий. А, мені сюди все треба ставити. Тому що щось прокинувся посеред ночі, нема світла, пішов. Е, мити посуд. Що це було? Телепхон. О! А що це таке? Це муха, це тарган. Іди гуляй. Іди гуляй. Що ти хочеш від мене? Що? О! Мама! Е, дитино, snap out of it. Що? Вийди з цього. Виглядає так, наче твої жахи знову повернулись. Вони змушують тебе галюцинувати багато. Fever, це що таке? Хвороба якась. Е, ти, напевно, маєш кошмар. Як про те, щоб піти до доктора знову? Це була мама, ура, слава Богу. Просто почисти свою кімнату, прибери. Е, мама, мама зараз повернеться, тому що сусіди чули, як хтось кричав ззовні. Вибач, що покидаю тебе хворого, дитино. У, це погано. Всі мовчать. Гра зроблена Яп геймдевом. Ура. Візьми сміття. Дякую за гру. Гра зроблена Яп Геймдев. Ідея, концепт D O Geek. Ага. три D моделі. Сподіваюсь, що на нас щось стрибне, коли я закінчу прибирати. Давай. Це оп. Дякую Богу, батькам і... Тхеа Ліне Макур Суксема Матур Нувун. Це ім'я, напевно? Гра офіційно завершена. Все. У мене сайт якийсь відкрився, дякую за гру. А я що, дозволяв вам відкривати сайти на моєму комп'ютері? Така от сьогодні у нас була гра. Що я можу сказати? Якщо чесно, не особливо було страшно. Я думав, буде щось таке більш напруженіше. Я не знаю, я чомусь не можу знайти зараз страшні ігри. Мені здається, що коли я починав записувати відео, то вони були набагато страшніші. Не знаю, може це я вже просто звик до хорорів і мені не так страшно. Не знаю, не в курсі. Напишіть в коментарях свої думки по цьому поводу. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, на Twitch, посилання на обидва будуть в описі. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!